Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте зробимо, ну, виконаємо роботу. Якусь. Давайте, наприклад, з цього почнемо. Дуель. Давайте з кимось поганяємось, чи поб'ємось, чи я не знаю, як там. Поб'ємося, чи, мабуть, вам почулося, поп'ємося. <laughs> Нічого собі ми тачку викрали. У мене ж така ж сама тачка.
The guys you took this from, no sense of humor.
І такий же самий обвіз, який у, і у мене стоїть. Тільки я не знав, як той спойлер прибрати. Так, тікаємо звідси. Бо за нами женуться обидві тачки. І головне не ро... ну, не зламати тачку. Хоча тут, я не знаю, без різниці, чи, чи пошкоджує її, чи не пошкоджує. Головне, щоб вона не пошкоджена була в тотал прямо. Я не знаю, скільки там ще їхати. Ой, я цього і не хотів, щоб машина прямо взлітала. А ще незвані гості. Бляха-муха, скільки цього трафіку тут. Бляха-муха. Та скільки там ще їхати? Ой, куди я поїхав? А, добре, що я нікуди не врізався. А, і ще незвані гості. Та... Ну, шкода, що
Suspect wanted in connection with assault kills has been reported.
трохи пошкодили мені.
Stepped out on Coastal Road. Units in the area to respond.
Оце прямо на дорогу, от так ми зненацька вилетіли. Зараз сюди, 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 сюди.
Trying to get him back on the line for assistance.
Ось так, ось так.
Stand by.
Я не знаю, їх там шестеро, походу, цих тачок, які за мною женуться. <laughs> Бляха-муха.
Та. Так, сюдою.
Those gangs.
Все, ми приїхали.
Mission accomplished.
двадцять три з половиною косарика. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!